Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Стратегія тиску. Американська преса цими вихідними переймається питанням, як тепер діятиме Дональд Трамп. Адже ситуація змінюється після того, як стало відомо, що це він скасував саміт у Будапешті, оскільки Росія фактично відмовилася від поступок. І прогноз: ВАШИНГТОН посилить санкційний тиск. От тільки як саме і які рестрикції можуть нарешті спрацювати після того, як Москва вже кілька років оминає ті обмеження, які раніше запроваджувались проти неї. Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко розбирався у цій ситуації.
Дональд Трамп так довго був до Росії поблажливим, але є шанс, що тепер ми можемо побачити й іншого, значно рішучішого Трампа, прогнозують західні експерти.
Yeah, I think uh, so far, Putin's special operation around Trump basically uh, get him get him on his side vis-a-vis his agenda, how the war should end in Ukraine.
Думаю, поки провалюється спецоперація Путіна навколо Трампа, яка мала на меті залучити його на свій бік щодо того, як саме має закінчитися війна в Україні. Трамп зараз усвідомив багато речей.
Так, Білий дім змінює курс дуже повільно, і коли США нещодавно запровадили санкції проти найбільших російських нафтових компаній «Роснафти» та «Лукойлу», з трьох різних варіантів Трамп свідомо вибрав не найсуворіший, але навіть це для Москви серйозно.
Means that eighty percent of Russian uh, oil export is not impacted.
Оскільки не лише означає, що це так чи інакше вплине на вісімдесят відсотків російського нафтового експорту, а й те, що він стає токсичним для китайських компаній, які тепер будуть куди обережнішими, та для індійського бізнесу.
And it, it is toxic for Chinese companies who are very cautious of trading with these companies and Indian companies. So uh, that is the new contingency that Russia has to deal with.
І головне тут не те, що вже сталося, а те, що ще буде. Бо всьому бізнесу, поєднаному з Роснафтою та Лукойлом, США дали час згорнути справи і розірвати договори. Менш ніж за три тижні послаблення закінчиться. І бізнес має вибрати фінансові збитки, але уникаєш американських чорних списків, чи продовжуєш нафтові оборудки з росіянами ціною того, що і сам потрапиш під американське обмеження.
Certainly do sound like they're happening.
Схоже, і насправді щось реальне відбувається. Якщо Трамп дотримається плану, а він не часто це робить, і змусить інші країни приєднатися, це може бути дуже ефективна стратегія, якщо ж, звісно, всі будуть на борту. Коли раніше Сполучені Штати Америки пробували встановити граничну ціну на російську нафту, я не вірив в успіх, це не працювало. А от нова політика здається мені правильною, так би мовити, зубастою.
Китаю та Індії Росія продає зараз вісімдесят відсотків тих енергоносіїв, від яких відмовився західний табір. Тож залишитися навіть без частини цього ринку для Кремля було б болісно. Бо саме цей потік нафтодоларів, чи швидше нафтоюаней, і дає можливість, попри всі минулі обмеження, бути на плаву.
Or not the recent sanctions affect Chinese and indeed Indian and others' willingness to continue to buy uh, Russian energy, um, will it affect the kind of technical support that China provides, which is that it hasn't, it's not really providing kind of large open arms supply.
Від того, чи вплинуть нафтові санкції на бажання китайців та індійців продовжувати купувати російську енергію, залежить той факт, чи отримує Москва і надалі підтримку для продовження війни. Ну от, наприклад, китайські компоненти є вкрай важливими для російського військового виробництва. Вони дозволяють оминати санкції.
У спробі дати іноземним компаніям шанс вийти з бізнесу з Росією, ну, звісно, є і свій мінус. Москва отримала час, щоб виробити контрплан, інтригувати, вмовляти.
Путін за лаштунками спробує пропонувати знижки Індії чи Китаю, підкупити їх за недотримання санкцій. Скаже: дам вам нафту з великим дисконтом. Тож найважливіше питання, наскільки міцною є коаліція, яка має оточити Росію і перекрити їй доходи, бо Путін особисто дзвонитиме і вмовлятиме.
І за цих умов, кажуть наші експерти, українські удари по російських енергетичних об'єктах стають максимально ефективним засобом тиску, бо втрачати ен пе зе для Кремля – це і нестача пального для армії, а багато заводів переорієнтувалися і працюють на Міноборони ер еф, і обладнання, яке не так просто і швидко відновити, бо воно теж під санкціями.
It's Ukrainian direct attacks on oil refineries uh, and destroying equipment that Russia cannot get so easily replace because of the sanction regime again.
Прямі українські атаки на нафтопереробні заводи і знищення обладнання, яке Росія не може так легко замінити через санкційний режим, дає результати.
And it has taken rough, it has attacked, I believe, twenty-two out of thirty-eight large refineries.
Україна вже атакувала двадцять два з тридцяти восьми великих ен пе зе.
So the scale of it is, is, is quite large.
Масштаб досить великий, і тиск на російський бюджет наростає.
Uh, and, um, and
Тут не треба ілюзій, змін не буде прямо завтра. Навіть якщо нафтові санкції розгорнуть на повну, та ще й на додачу запровадять нові драконівські, наприклад, рестрикції Грема, це все одно не подіє миттєво. Але у кожної економіки є межа міцності, і наші експерти впевнені, у Кремлі це теж розуміють, хоч і роблять вигляд, що готові воювати і далі. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.